Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. Поговоримо в цьому відео про нову причину для встановлення інвалідності і почитаємо роз'яснення МОЗ цього питання, яким нормативно-правовим актом це врегульовано, коли це можна робити, на підставі чого, яким чином це застосовується на сьогоднішній день. Все в цьому відео розповім, тому залишайтесь, послухайте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Хто підписаний, залишайтесь, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, тому підписуйтесь і на нього. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь за номером телефону, бачите його на екрані, записуйтесь попередньо, буде вам надана правова допомога. І так, от у нас є така новина від МОЗ, ну, Мінохорони здоров'я, да? Додано нову причину встановлення інвалідності – позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. І зараз ми розберемось, що ж це таке. Реформа медико-соціальної експертизи передбачає не лише зміну підходів до встановлення інвалідності. Ну, всі ви пам'ятаєте про скасування МСЕК, і з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вже діють експертні команди замість МСЕКів. І от ця реформа, вона тягне за собою дуже багато таких, знаєте, нових підходів оцінювання повсякденного функціонування в житті, тобто по встановленню інвалідності. І це один з них. А й справедливе врахування обставин, які суттєво вплинули на стан здоров'я людини. З впровадженням експертних команд оцінювання повсякденного функціонування особи ухвалено рішення про розширення переліку причин, що можуть бути підставою для встановлення інвалідності, тобто їх на сьогоднішній день стало більше. Відтепер причина інвалідності може бути позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Що ж це означає? Зараз почитаємо більш детально. Це означає, що люди, які пережили незаконне утримання, катування або зазнали інших ушкоджень здоров'я внаслідок перебування в полоні, можуть отримати статус інвалідності та відповідну державну підтримку. Тобто це не тільки військові, а й цивільні. Згідно із законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування МСЕК та впроваджування оцінювання повсякденного функціонування особи та постановою Кабміну від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять тридцять вісім, ви всі вже знаєте цю постанову Кабміну, я щодо неї знімав декілька окремих відео. Ця підстава для встановлення інвалідності поширюється як на цивільних осіб, так і на військовослужбовців. Як пройти оцінювання для встановлення інвалідності? Процедура проходження оцінювання для таких осіб містить кілька кроків. Крок перший – підтвердження факту позбавлення особистої свободи. Необхідно звернутися до комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи при Міністерстві розвитку громад та територій України. Є така комісія створена. У разі позитивного рішення дані про людину вносяться до єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, а також видається відповідний документ. Крок номер два. Оцінювання повсякденного функціонування. Лікуючий лікар або голова військово-лікарської комісії відповідно до визначених критерій формує електронне направлення на оцінювання. Ну, до речі, зверну увагу, що зараз всі ці В Л К в нас Тільки за електронним направленням. Ну, ви, напевно, вже знаєте, бо дивитесь мої відео. Під час розгляду експертна команда оцінює стан здоров'я людини та обмеження щодо життєдіяльності. Крок номер три. Отримання рішення. За результатами оцінювання людина отримує витяг із рішення експертної команди. Якщо встановлена інвалідність, то в рамках цього рішення буде також сформовано рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації І П Р. У них буде відображена потреба особи в допоміжних засобах реабілітації, медичних виправах та необхідність отримання послуг в інших сферах її життя. Ці рекомендації діють протягом усього строку, на який встановлена інвалідність. Тобто два кроки. Перший крок – це ви звертаєтесь до комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи, отримуєте відповідні документи. Другий крок – це оцінювання повсякденного функціонування. І вже третій – це встановлення або не встановлення інвалідності з цих підстав. Які подальші кроки після отримання статусу інвалідності? Після встановлення інвалідності особа може скористатися державними програмами підтримки, зокрема, отримати допоміжні засоби реабілітації через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, оформити пенсію або соціальну допомогу через Пенсійний фонд України або органи соціального захисту, отримати безоплатне санаторно-курортне лікування, якщо така потреба визначена експертною командою. Отака інформація, отакі новини. Комусь, може, воно буде корисно, поділіться зі своїми знайомими, можливо, комусь надішліть, тому що інформація, я вважаю, що важлива. Законодавство на сьогоднішній день дуже швидко змінюється і не за всім обсягом цього законодавства встигаю, звісно, слідкувати, але коли з'являється якась така новина, знаєте, така суттєва, яка впливає на соціум, на людей, то намагаюся її освітити і на своєму каналі. Тому підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.